Головне, що це остання подія в цьому році. І до наступного року я не знаю, побачу вас, не побачу. Але я дуже радий, що я провів цей рік з кожним з вас. Ви дуже теплі і милі створіння. І я всіх вас дуже люблю. З Різдвом вас! А наступною на цю сцену вийде... Е, блін, як запам'ятати назвати?
Ну, ота, от пам'ятаєш, ну, ота.
Ну, ну як, ну цей, ну, ну цей, ну цей, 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 ну Юля, цей, Юля, Цой, під ваші оплески!
Ну, цей, ну. Цой. Цой, да.
Ми ще не вирішили, це цей вона чи цей, але вона йде до нас. І привіт тобі, Юля. Ну цей, той Боже. Як тобі, як тобі мікрофон?
Ну, як її там, ну, о, то.
Як мене чутно?
Привітай з Різдвом!
А, шановне панство, перш ніж почати читати, в мене є до вас питання. Чи чули ви про законопроект, ухвалений в вересні під номером дев'яносто один вісімдесят п'ять? Підніміть руки. А, в цілому законопроект а, деякі кримінальні статті а, приводить в домашній арест, наприклад, домашнє насильство, а, збут психоделічних речовин, зараження умисне венеричною хворобою та зґвалтування. Як вам таке?
Пов'язані теми.
Так от,
Плюс.
Поїхали, три хвилини.
сьогодні вранці я відпиздив дружину, а також навмисно її заразив венерою. Тепер я відаю вам про рутину і як я пишаюсь державною сферою. Потім сходив в магазин, накрав для себе напої міцні. Це бачив продавець армянин. Я пригрозив йому вбивством сім'ї. Протягом дня штовхнув пару грамів, зґвалтував чотирьох жінок. Вони залишили пару шрамів, та мене це не вводить в шок. Як добре, що за це я не сяду. Зможу вдома кістки розім'ять. Безмежно радий такому розкладу. Дякую. Законопроект дев'яносто один вісімдесят п'ять. Дякую.